Вітаю вас, любі глядачі! Ви, напевно, знайомі з франшизою Call of Duty, і я впевнений, що в кожного своє відношення до цієї серії. Хтось в дитинстві з придиханням стелсив у Прип'яті, хтось був шокований поворотом в Black Ops 1, а хтось почав ознайомлення з самісіньких витоків. В свої золоті часи ця серія задавала тенденції жанру і була найяскравішим його представником. Але, на жаль, після Black Ops 2 серія почала відверто, скажімо, деградувати. Ghosts, Advanced Warfare, Black Ops 3 і нарешті самісіньке дно Infinite Warfare. Фанатів серії задовбала тематика далекого майбутнього, всі хотіли сучасного сеттингу, що й сталося приблизно у 2019 році з виходом ремейку MW1. Тоді ж почалися гойдалки. Деякі частини з нових були гарні, деякі не дуже, але є одна, як на мене, доволі недооцінена, а саме Black Ops Холодна війна. І сьогодні я хочу зробити невеличку хвалебну оду цій не ідеальній, але такій кайфовій грі.
You sure we can trust the police, Adler?
This guy's done more for less. He'll look the other way.
З самого початку гра починає нас дивувати, адже редактор персонажа в Call of Duty я бачу вперше. Також в очі кидається незвичний сеттинг, а саме 80-ті. Логічно, що ніякої ностальгії я не відчуваю і не можу відчувати за тими часами. Але те, як наративний дизайн занурює нас у цю тематику, вражає. Від музики і зовнішності персонажів до дизайну локацій і освітлення. Все це викликає захват. Подібні ж, вибачте за слово, вайби можна відчути, переглядаючи дивні дива. Перше, що прийшло на згадку. Але щось я відволікся. Час вже говорити про сюжет. І тут є що сказати. Починається наша перша операція за Мейсона. Злісні терористи захопили американських дипломатів у заручники, тож нам треба захопити декого на ім'я Касім. Він, після нетривалих перегонів і лагідних переговорів, добровільно погоджується нам надати інфу щодо заручників, а точніше місце знаходження людини, яка знає, де вони. Потім же Касім лягає відпочити. Далі наш загін бравих ЦРУшників в пошуках Араша, якого іздав Касім, приїжджає в Туреччину. Відбувається дурнувата сцена погоні та абсолютно випадкова авіакатастрофа. З уцілілим терористом спілкується командир загону, і, виходячи з його слів, Адлер робить висновок, що Сполучені Штати зовсім трохи так в лайні, адже з'ясувалося, що Персей живий. Це КДБшний агент, який вже встиг викрасти документацію щодо проекту Мангеттен та ледве не викрав у В'єтнамі ядерну бімбу. Тож з цього приводу ЦРУ скликає нараду, де вже другий після Кевіна Спейсі президент США, показаний в Call of Duty, а саме Рональд Рейган, дає дозвіл чинити будь-які злочини проти людства, заради демократії, звісно. Ну і щоб потролити комуняк. Щоб ліквідувати Персея, або хоча б пересрати йому плани, ЦРУшник Адлер збирає команду людей із різних спецслужб, а саме Парк, Лазар Мойсевич Каганович, Сімс і наш головний герой Белл, котрого, до речі, мені довелось налаштовувати. Прямо якийсь нічний жах ролінг вийшов. Всі оперативники ведуть розслідування із конспіративної квартири.
З усіма ними можна поговорити, дізнатися якісь подробиці, але нічого важливого. Так само майже нічого важливого не відбувається у в'єтнамській місії, яка по суті є флешбеком слеш тиром. Хіба що картинку регулярно засвічує так, ніби в Белла пропуски в пам'яті, а розвіддані щодо Персея знаходяться у дивній кімнаті з червоними залізними дверима, які не дуже вписуються у в'єтнамську хату. Там таки будуть і радянські бойовики, які взялись буквально ні звідки. Не обійшлося і без типових штампів серії. Тим не менш, після цієї місії нам дають повний доступ до сайдквестів, а їх всього два. Щоб пройти їх правильно, доведеться розгадувати шифри, деталі до розгадки яких будуть сховані по рівнях. Наступне завдання моє улюблене у грі. Ми проникаємо в східну Німеччину для того, щоб нейтралізувати Волкова. Але щоб його знайти, треба спочатку дізнатись, де він. На щастя, в нього сьогодні зустріч із ділером зброї, якого вже, до речі, відслідкували. Інформатор дає наводку і просить допомогти з одним її агентом, якого схопили штазі. До речі, про штазі. Нас накрили, і Белл тікає через вбиральню. По стелсу спочатку розбираємося з агентом і отримуємо зачіпку. Белл об'єднується з Лазарем та Парк і йде красти дані про місце зустрічі в Крауса, людини, що має зустрітися з Волковим. Далі в квартирі недобропорядного німця ми знаходимо таємну кімнату, де дізнаємося, що зустріч Крауса та Волкова має на меті передачу ядерної бомби. Кладемо трекер до його валізи, але Белл відволікає шум складової. Це наш інформатор. І якщо він тут, це може значити лише одне. Є дві новини, хороша і погана. Хороша – ми знайшли Волкова. Погана – він зараз вб'є головного героя, і операція буде зірва... Кого я обманюю. В останній момент герої рятують інші оперативники. Починається лютий екшен на складі, де ціла купа зброї, яку можна використати. Белл наздоганяє Волкова і вбиває його. Але якось це недобре. Ми так не отримаємо жодної інформації. Давайте наново. Белл наздоганяє Волкова і захоплює його. Після допитів виявляється, що Персей вкрав ядерну бомбу з Берліну. І нам треба дізнатися, що це за бомба і де вона зараз. Вся необхідна інформація знаходиться в спеціальному комплексі на Закарпатті. А чом би ні? Максимально безпалівно пробираємося до комплексу, лише щоб нас помітили солдати, які чомусь не підняли тривогу. Всередині ж ми знаходимо локацію в стилі американського міста, створену для навчань. І як ми вже бачили у Modern Warfare 2, навчання проходили не дарма. Я вже казав, що обожнюю місцевий гумор. Ні? Саме час. Незважаючи на типу серйозну атмосферу, нас будуть регулярно розважати, як, наприклад, тут.
Not a fucking word, Bell.
Мейсон та Вудс додають до навчань трохи азарту, і крізь натовп строковиків таки доходять до терміналу. Я знаю, що хотілося якогось інтерактиву додати, і тому нам треба було розгадувати пароль, тож має бути якась ще підказка, щоб це не надто важко було. Але це просто сором якийсь. Хоча б на локації сховали б цю підказку, а не прямо на моніторі. Прочитавши нереально добре захищені дані, виявляється, що вкрадена Персеєм бімба американська. А до цієї ядерки, яка була встановлена в Європі за проектом «Зелене світло», найпряміше відношення має Хадсон. Дивом з Закарпаття вдалося винести дані і втекти. Треба було в Тернополі комплекс ставити. Назріває конфлікт всередині ЦРУ, тож Хадсон пояснює, що то за проект такий. По ідеї, в кожній країні Європи встановили ядерну бомбу, яка не шкодить інфраструктурі, але знищує все живе в радіусі. Таким чином, Сполучені Штати хотіли стримати червону навалу, яка могла катком почати нищити все на своєму шляху. Але незважаючи на те, що такий розвиток подій більш ніж реальний, сама ідея, як на мене, повністю провальна. Вибачте, але таку тупу херню навіть у фантастиці чути просто сміхотворно. Ну невже не можна було якось адекватніше придумати? Коротше, тепер треба якомога швидше спіймати Персея, поки він не підірвав бомби і не зробив США ворогом номер один. Хоча цього б можна було б добитись, просто оприлюднивши документацію на проєкт «Зелене світло». Аби дізнатись наступні кроки Персея, Вудс та Мейсон відправляються на Ямантау, щоб знайти там комп'ютер з важливою інформацією. Місія нудна, тому просто скажу, що Мейсона тут штирить від флешбеків з першої Black Ops, Вудс видає ще одну шедевральну цитату, і якогось біса тут в комплексі є спортивний лук. Все, промотуємо до моменту, де два ЦРУшники на Мі-24, яким керує КГБіст, подвійний агент летять з величезним комп'ютером із Ямантау за кордон на найближчу базу. З ВМ вдалося витягнути, що Персей шукав одного сплячого агента. Його фальшиві імена видалені, тож відслідити не вийде. Хіба що нам доведеться пробратися за даними на Луб'янку, в саме серце звіра. Адлер хоче взяти з собою Белл, але це дуже не подобається Хадсону. До речі, при розмові з Лазарем він питає, чи не пам'ятає наш персонаж Луб'янку, адже я створив Белл минулим КГБістом. На що головний герой відповідає, що не пригадує. Та й в нього взагалом проблеми з пам'яттю. Пам'ятаєте, я казав, що місія в Берліні найкраща? Ні. Ось ця найкраща. Завдання починається з Білікова, подвійного агента, який керував гелікоптером у попередній місії. Його викликають на нараду, яку скликав Горбачов. Він каже, що у будівлі підвищений рівень безпекових заходів, тому нам заборонили доступ до бункера. Це, до речі, той самий Імран Захаєв з першої частини Modern Warfare. А ця нарада, до речі, є ретроспективою на одну із перших катсцен у грі. Оскільки ключ від бункера необхідний для того, щоб дістати дані, Біліков спокійно, без проблем вирубає декілька охоронців, систему камер, відкриває зброярню та перепрограмовує ключ. Щоб пройти цей рівень, є декілька способів, але я пройшов саме через перепрограмування. І якщо оця фігня є підвищеним рівнем безпеки, то або Треярх тупо грає совка, за що їм респект, або просто не дружить з логікою. Біліков відкриває дорогу Адлеру та Беллу.
Вони, замаскувавшись під КДБшників, майстерськи розводять Захаєва і потрапляють у бункер. А звідки розробники знають, як виглядає підземне приміщення Луб'янки, я можу тільки здогадуватись. Починається типова колдова різанина. Додатково серце гріє той факт, що відбувається це в самому центрі Москви. Белл завантажує дані про сплячих агентів і рятує Бєлікова. Трійця в бронекостюмах тікає з Луб'янки на Волзі, яку пригнав Лазар. Як їм вдалося втекти з Москви, навіть не питайте. Це колда. Певно, що фасттревелом. Адлер з'ясовує, що один зі сплячих агентів пов'язаний з проектом «Зелене світло», і через нього викрадену бомбу та Персея відслідкували. Вона на Кубі. Та, блін, на острові. План такий. Ми залітаємо, заберемо бімбу, вбиваємо Персея і вилітаємо. Без проблем знаходимо комплекс, який захищає дві, блін, кубінські армії. І коли вже команда бійців за демократію заходить всередину, то стають свідками розправи над науковим персоналом. Через камери знаходимо пропалу ядерку і бачимо, як Персей власними руками вбиває вчених, що над нею працювали. Часу зволікати нема. Заходимо в кімнату, і вчений максимально клішованим чином з останніх сил каже нам, що Персей може підірвати всі бомби. Саме у цей момент гвинтокрил зі злодієм полишає нас разом із надіями на боси вертольота. Але натиск кубінців стає тільки сильнішим. Ми чекаємо евакуації і відстрілюємося. Доводиться навіть викликати Сі-130, що в такому масштабі локації виглядає якось смішно, все одно, що картоплю на городі екскаватором копати. Та нарешті наш рятівник на підльоті. Гра змушує нас обирати, кого врятувати – Лазара або парк. Я ж обираю летіти без нічого. Якщо ви хочете пройти гру самі, вимикайте відео і проходьте. Наступне може зіпсувати вам всі враження остаточно. Напівживого Белла в медпункт затягує Адлер. Він вколює прямо в око якусь бурду, нашого персонажа глючить, він чує Персея, і той просить не вірити Адлеру. Головний герой ловить найсправжнісінький в'єтнамський флешбек під диктовку Адлера. Але щось тут не так, і взагалі справа трохи пахне, так би мовити, керосином. Прямо як в The Stanley Parable, Белл чинить супротив оповідачу, але є можливість бути слухняним. Та довіряти Адлеру нема жодного бажання взагалі. З усіх сил він намагається змусити Белла зайти в червоні двері бункера, ті самі, що були на початку гри. Тим часом головний герой блукає всередині своєї підсвідомості, воює з В'єтконгом, проходить одні й ті ж самі місця раз за разом, і кожного разу його штириться сильніше. З'являються якісь ліві об'єкти, сценарій міняється на ходу, то всі вороги перетворяться на Адлера, то в печері нападуть зомбі. Врешті-решт, в Белла не лишається виходу, і він заходить в ті самі двері. Але легше від того не стає. Минаючи всі психоделічні припадки, зміни в інтер'єрі, флешбеки, наш персонаж знаходить свій спогад, де він сидить на нараді з Персеєм. Белл ніякий не перебіжчик, він соратник головного злодія, якого на початку гри підстрелив Араш в аеропорту. Загін Адлера врятував головного героя і промив йому мізки. Кодовою фразою Адлер змушував його виконувати будь-яку роботу. Все, що треба від Белла тепер, це місце знаходження радіовеж, через які активувались б ядерні бомби. І тут перед нами останній вибір.
Повернутись до Персея і підірвати Європу, або зірвати всі плани покидька. Звісно, образа на Адлера сильна, але мільйони людей по всій Європі ні в чому не винні, тому я стану на його сторону. Залишився останній ривок. Нагоняється якийсь безмежний рівень пафосу, і цілий батальйон вирушають на штурм Соловецького монастиря. Да, гарні місця обирають КДБшники для встановлення критично важливих об'єктів. Напруга на межі, час обмежений, постійно треба бігти, ворогів забагато, в кінці нам навіть дають мініган, що взагалі якась шиза. Врешті-решт, всі плани Персея зірвані. Адлер запрошує Белла на розмову один на один. І хоча він хвалить головного героя, його філософська тирада завершується.
Сколько можно, блядь?
Неоднозначний фінал. Він залишає простір для фантазій та виходу сіквела, адже лінійку Black Ops Activision полишати точно не збираються. Воно й не дивно. Окрім третьої частини та четвертої, яка взагалі не мала сюжетного режиму, всі ігри серії мали цікаву і незвичайну історію. Cold War не є виключенням. Різноманітний геймплей дає відпочити від тиру, а інтригуюча історія затягує і мотивує грати далі. Наявність декількох можливих фіналів теж приємна річ. Такого я взагалі не пригадую в колді. Як і не пригадую, до речі, додаткових завдань, для успішного проходження яких треба було розгадувати шифри, зачіпки до яких доводилось шукати по рівнях. Шкода лише, що ці завдання впливають лише на закадровий підсумок. Варіативність тут загалом приголомшила, як для Call of Duty. Можна врятувати агента або вбити, захопити Волкова або порішити на місці, можна пройти додаткові місії, правильно розгадавши загадки, а можна зробити це як дебіл. Таким чином, ми маємо місцями дурний, але ефектний і затягуючий бойовик з гарним сюжетом. Ну і нехай на початку про естетику та стилістику гри я казав, хочу ще раз нагадати, що атмосфера тут просто шикарна. Такий шпигунський фльор з розвідкою, пробиранням у тил ворога, конспірація, шифри, загадки, східний та західний Берлін, штазі, державні таємниці, нуар, напруга холодної війни. І все це синергує з зовнішністю персонажів та дизайном локацій. Боже, який кайф. Господи, це ж так круто, чому в медіапросторі так мало експлуатують такий сеттинг? Ну от зі шпигунських фільмів, що ви знаєте? Ну Агент 007, а з ігор, GoldenEye та Splinter Cell. І нехай там атмосфера та настрій схожі, все одно не воно. Ось на такій трохи сумній ноті я буду з вами прощатись. До нових зустрічей!